Так. Крем від засмаги є. Водичка є. Окуляри є. Сподіваюсь, це все мені допоможе врятуватися від потрійного сонцестояння, що мене очікує. А ви як думаєте? Я продовжую розповідати про цикл «Хроніки Безночі». І сьогодні будемо говорити саме про другу частину «Богоділ». Оскільки в мене не вийшло зовсім без спойлерів, тому spoiler alert, внимание! Хлопчики та дівчатка, зберігаємо це відео на майбутньому, ідемо ознайомитися з першою частиною та, звісно, з моїм обзором на неї. Мія Корвера все-таки змогла стати клинком, хоч і з невеликими труднощами. Подміхувати — це не моя історія, так. І тепер далі планую помститися за свою родину, що й залишається її основною метою. Однак, за правилами жанрами, здійснити бажане не так-то й легко, ну, особливо знати, за ким вона полює. Тому нашу героїню чекають нові пригоди та перепони. Звичайно, нас очікує нова партія колізій, перипетій, тайн, інтриг, які стоять на заваді у нашої головної героїні. А деякі з них настільки складні та серйозні, що Мія вимушена грати в all-in і вигадує дуже ризикований план, де їй потрібно стати гладіатором та окропити себе кров'ю найсильніших бійців. А деякі секрети взагалі ж можуть змінити цілий світ. Книга ні на йоту не слабша за першу частину. Насиченість подій та діалогів ідеально збалансована. Кровіща, ну і виноски автора все так же нас смішать. Третя частина ось-ось має вийти, і я вже не можу її дочекатися.